Три доби без світла. Хмельничанка Антоніна сплатила і борг, і компенсацію за підключення. Енергетики обіцяли одразу вімкнути електроенергію, але вона і досі вечеряє при свічках. За правдою жінка звернулась до народного контролю.
Вони відкручували оці гайки сюди. Я казала, що я привезу вам ключі.
Пані Антоніна вже давно проживає за містом і доглядає хвору матір. За світло завжди платила наперед та пропустила одну квитанцію, й електрику у її помешканні відключили без попередження. У квартирі був похресник пані Антоніни.
До мене позвонили в двері, я їм відкрив. Вони кажуть, ми вам відрізаємо світло. Я кажу, на яких обставинах? Типу кажуть, заборгованість. Я кажу, почекайте, я зараз позвоню до хазяйки і типу, це об'ясняйте.
Повідомлення з енергобліку, і вони мені це повідомлення не передали. Я його застала на столику, це повідомлення. Але все не виняток, що сто тридцять гривень, як то кажуть, я йде.
Наступного ж дня пані Антоніна заплатила і борг, і компенсацію за повторне підключення, та відновлювати електропостачання електрики не поспішали.
Що мені треба буде платити, дійсно. Те воно ж у мене не
Темно дуже. Папа спить, а я ні, я не можу заснути.
Є старший син. Він уроки робить під фонарик, тому що не, не, ну, нема світла.
Повернули світло в оселю пані Антоніни наступного дня після втручання журналістів «Народного контролю».
Я вдячна народному контролю, що з їх, з їхнього втручання в моїй квартирі з'явилося світло. Дякую вам.
Тим часом юристи, до яких звернувся «Народний контроль», дають поради, як не опинитися у подібній ситуації.
Людина, там які більшість каже, що неправомірно, ну в разі неповідомлення, е, е, неповідомлення споживача про те, що в нього є борг, відповідно, і він належним чином не повідомлений про це, тобто він не розписався в повідомленні, яке він отримав, звертатися в захист прав споживачів або інші органи, які контролюють е, діяльність енергопостачальної організації.
Ми простежимо, аби монополісти не порушували права споживачів. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.